Щось його ж так мало стало.
Все закінчується. Треба буде нове купляти.
Да? Все.
Ти рахуєш, що ще плюс тим всім. Кароліна трохи користувалася. Нараз взяла і це все порозмальовувала. Де там, от, особливо ось це.
І побила.
Взяла повністю все, що тут було, на себе намалювала.
Все?
Так взагалі красуня. Поставили прання. І це, напевно, найгірший етап в пранні, коли оці от маленькі носочки Каролінині западають от сюди за ту гумку. А деколи буває, що взагалі аж сюди. І все. Все решта помилося, оцього якраз прихопили за собою, а цього не може нічого схопити. Хоч би ця футболочка потягнула. Та де. І приходиться потім оцей от носочок перекидати в наступне прання. А ну давай. О, колега прийшов. Клас. І потім один носочок сушиться, а другий переться. Так, де наша вага Тефаль? Я важив до народження Кароліни п'ять років тому шістдесят п'ять. Зараз скільки? Ого, майже двадцятку набрав. А ну ти, Наталя.
Я до народження Кароліни важила сорок п'ять.
А зараз? О, та ти її не сильно набрала. Цікаво, Кароліна. Каролінка, куди сюди зважишся? Вставай. Так, Каролінка важить, ого, майже п'ятнадцять кілограм.
чотирнадцять п'ятсот.
чотирнадцять і п'ять.
Поїхати в Спартак.
Їхати в Спартак будем?
Та і купляти PlayStation.
Ти хочеш купити PlayStation? <laughs> Та в тебе є он телефончик, наш твій PlayStation.
Тому що то мама, він забирає, вона купила.
А, мама забирає. Ну, то мамин телефон, бо вона мусить трошки побавитися мама, і вона тобі дає пару хвилинок. А цілий день бавитися ж не можна? Просто ти побавилась, поки мама малювалася.
Ну, одягаю білу куртку.
Лягай. Там на вулиці, в принципі, не є холодно, тим більше, що ми машиною підемо. Та, йдемо скоренько до машини, бо дивися, що якась, типу, такий дуже-дуже маленький дощик. Що у нас ще сніг? Ого, він весь твердий вже. Порозтоплювався. Не гарний, кажеш? Рюкзачок Бембі знайшов.
Гарно.
Гарний? Такий маленький якраз для тебе. Отак. Чпити, а ну розвернись. Чик. О, взагалі ідеальний. Хоча я в Пумі бачив прикольніші. То песики, бачиш, з сердечками. Такі класні.
Так. Дивись, великий одяг.
А то Мікі.
Тут до тебе пішов.
О, тут... <laughs> Та яке для мене? Та то для баби. То, то жіночий.
То для тебе.
<laughs> То жіночий.
Чорні циці.
Чорні циці?
Або такі.
То ти собі потім купиш.
А мама такі мало ще.
Мама такі має, та.
Там можна такі.
Такі можна. А я тут знайшов щось тобі. Дивись, яке платтячко.
Так.
Бачиш?
Дивись, маленький платічка.
Таке кольорове. Таке класне, кольорове. Тільки розмір та не твій, Кароліна.
Я таку помаду зі зайчиком.
Помаду зі зайчиком хотіла? Коротше, Кароліна побачила десь в садочку, що в когось була така помада зі зайчиком дитяча і собі хоче, так?
Наша якась пляма.
Зараз підемо в Антошку і подивимося. Ось тут відділ для красунь. Все, що хочеш, є, є в наборах.
Духи маленькі.
Та є духи маленькі. Тут є такий набір, дивись, є і лаки, і помада, гребінець.
А ми можемо цілу таку помаду. Давай, і будемо розпаковувати.
Таку велику на розпаковку?
Отаке можна тобі купити.
Ану покажи.
Таку.
О, тут ти, не знаю, все лице розмалюєш. Ти, ти хотіла помаду чи хотіла оці всякі тіні?
Дивись, яка маленька помада.
Клас.
Бачиш?
Мама таку знайшла тобі.
Понюхай.
Класно пахне?
Так.
Коротше, є такі от помади.
Це, здається, лак для нігтів, не знаю.
З...
А може і помада.
Не знаю, що це за такі чудаки. Морозиво, то що Наталя давала їй нюхати помади. І єдинорожки. Ти вибрала оцю, та?
Ну, йдемо на касу, пішли.
Та, а давай.
Закрути добре.
Міні-ворлди. Таке от яєчко сімдесят сім гривень, і там попадаються якісь такі от всяка їжа дуже мінімістична. Ну, прикольно, колекційне. Завели Кароліну на дитячий майданчик пострибати на батутах чи з'їхати в ті кульки. Ну, на чому то покататися на такому, що вона ще не їздила. Поки Кароліна там насолоджується своїми моментами на дитячому майданчику, Наталя захотілося вату. Зараз вибере собі, напевно, якусь, якусь, яку вона хоче, а не Кароліна. Всередині квіточка, зверху обмотана ваткою. Коротше, вата прикольна, особливо мені сподобалось оце от синє. Воно таке якесь лимонне, тільки воно язик <laughs> малює. Вона собі вибрала, дивись, лимонну якусь. Коротше, Кароліна тепер вату їсть як шашлик. Ага, ви тут примостилися?
Та і там мультики покажуть.
Мультики показують. М-м, раніше показували «Щенячий патруль», але ми не встигли на нього попасти.
Колись поїдеш зранку з самого раночку з татом на мультик.
Не знаю, чи зараз вартує йти з Кароліною на мультики через ті повітряні тривоги. Знаєте, тако сів, через п'ять хвилин вибіг, десь вже поїхав, а потім як сеанс продовжується. І я не знаю, чи то вертають білети, чи то потім якось додивляєшся з того моменту. Пішли вже з кінотеатру, а Кароліна вибрала покататися на прикольній машині. Ну як, машина поліції, то, що вона любить. Класна машинка, вона якась нова появилася. Вона зразу її обрала, каже, я хочу кататися. Коротше, думали сходити десь в кафе перекусити, але Кароліна має браслетик, вона залетіла сюди на майданчик і все, і далі десь бігає. Тепер тільки треба шукати її. Добре, що це невеликий майданчик і тут один всього вихід.
Дороги все рівно буде виходити.
Вона хотіла зайти в Спортлайф з криком.
Спортлайф на басейн.
Вона сказала, йдемо туди, де ті дядьки то роблять.
Вона хотіла, напевно, теніс бавитися, бо там, коли заходиш, зразу є ці такі штучки для теніса.
А потім вона ще, а потім вона ще прийшла там, де продають протеїн. І казала, диви, які чашки великі, давай купимо ту чашку.
Протеїн хотіла. Побачив класне кафе. Може, Кароліна зараз набавиться і ще сходимо там перекусимо. Називається кебабця. Привіт! А ти з хлопчиком бавишся? Та? Хочеш щось поїсти? Ідемо сходимо. О, як поїсти зразу. Перша. <laughs> То з кебабці дали таку от штуку. Як зроблять наші кебаби, то вона буде сигналізувати, щоб їх забрати. А тим часом Кароліна хоче оцю чай матча?
Таку, таку.
Ні, вона буде рибою пахнути. Одну кулечку дали полунички для нашої маленької дівчинки. На, тримай. Смачного. У нас стіл якраз знаходиться з видом на перший поверх. І на ці от гантелі. Кароліна втішена. Ідемо забирати кебаби?
Так.
Побігли. Забрали наше замовлення. Ми взяли його з собою. Будемо, напевно, їсти або тут за столику, або в машині, тому що місця немає в кебабці. І, чесно кажучи, мені оформлення от кульочка нагадує чисто Victoria's Secret, тільки вона розове з білим, а тут таке якесь бірюзове з білим. Ну, витягни, покажи. Там є от два різних, да, я покажу.
Хіба дві гарячі.
Є кебаб міні, ми взяли міні, і є кебаб Максі величезний, з курочкою. Ну, кебаб, якщо чесно кажучи, незвичний, але Наталя каже, що їй дуже сподобалося.
Він м'якший, тут тісто тонше, лаваш, якийсь так принаймні виглядає.